Куба, Сирія, Іран, Північна Корея і ось тепер Російська Федерація. До ганебного клубу держав-спонсорів тероризму додалася країна, що розв'язала повномасштабну війну проти України. Офіційно до такого переліку Росія потрапила завдяки Європарламенту. двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року відповідну резолюцію підтримали чотириста дев'яносто чотири європарламентарі, сорок чотири утрималися, п'ятдесят вісім висловилися проти. Європарламент рішуче засуджує воєнні злочини та акти терору проти цивільного населення, що здійснені Російською Федерацією та її поплічниками з метою досягнення руйнівних політичних цілей в Україні та на території інших країн, та визнає Росію як державу, що спонсорує тероризм, та як державу, що використовує терористичні засоби. Президент України Володимир Зеленський привітав рішення Європарламенту, заакцентувавши на необхідності подальшої ізоляції Росії.
Сьогодні Європарламент визнав Росію державою-терористом і закликав Є С та держави-члени створити правову базу, щоб таке визнання працювало на національному рівні всюди в Європі і мало наслідки, саме юридичні наслідки, а не лише політичні.
Протягом дві тисячі двадцять другого року Російську Федерацію державою-спонсором тероризму офіційно визнали вищі законодавчі органи Латвії, Литви, Естонії, Чехії та Польщі. тринадцятого жовтня цього ж року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію на підтримку України. У документі російський режим також визнається терористичним.
Важлива перемога української делегації. ПАРЄ ухвалила резолюцію «Подальша ескалація агресії Російської Федерації проти України», в якій вперше з'являється визнання нинішнього російського режиму терористичним. Мала честь підтримати цю резолюцію на дебатах. Євгенія Кравчук, народна депутатка України.
двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року Парламентська асамблея НАТО також визнає Р Ф державою-терористом і закликає створити спеціальний суд для покарання російських злочинців. Рішення підтримали всі країни-члени Альянсу.
Усі тридцять країн НАТО підтримали пропозиції нашої делегації. Такий трибунал дасть змогу засудити не лише безпосередніх виконавців воєнних злочинів, а й найвище керівництво Російської Федерації. Єгор Чернєв, народний депутат України, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО.
Офіційно визнаний статус спонсора тероризму означає, що країна підтримує терористичні угруповання, фінансує та допомагає здійснювати теракти. Для Російської Федерації це значні репутаційні, фінансові, дипломатичні, санкційні та судово-юридичні наслідки. Щодо України, то на рівні закону Верховна Рада визнала Росію державою-терористом ще двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року.
За відповідне рішення тоді конституційною більшістю проголосували триста тринадцять народних депутатів.
Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з урахуванням пропозицій Президента України Закону про заборону пропаганди російського нацистського тоталітарного режиму, збройної агресії Російської Федерації як держави-терориста проти України, символіки воєнного вторгнення російського нацистського тоталітарного режиму в Україну (реєстраційний номер сімдесят два чотирнадцять). Прошу народних депутатів голосувати. За – триста тринадцять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Цим актом ми визнали Росію державою-терористом, зазначив після голосування спікер парламенту, підкресливши, що метою політичного режиму Р Ф є геноцид українського народу, фізичне знищення, масові вбивства українців і скоєння міжнародних злочинів проти цивільного населення. Наразі для України одним з найочікуваніших подальших кроків держав-партнерів у цьому напрямку є рішення Сполучених Штатів Америки. Сенат країни одноголосно вже схвалив резолюцію, яка закликає держсекретаря оголосити Росію державою-спонсором тероризму. Юридичні наслідки такого кроку для офіційної Москви стануть надзвичайно болючими і призведуть до максимальної політичної та економічної ізоляції країни на роки вперед.